Тільки зайшла в ліс і побачила, упало стареньке дерево сосни. Гілячки, вони не пропадуть. Я їх обріжу у віночок. Подивіться, як в природі закручується хміль. Це ж готовий каркас на мій віночок. Як це називається?
Це джутова, ляна, джутова.
А скільки коштує?
80 гривень така.
В цих кущах з чорними ягідками дуже багато пташок. Ягоди чорні. Оці мої улюблені пухнасті штуки. Які гарні бур'янці. Гілочки дуба. Ці колючки, я від них балдію. Це не розмарин, це лаванда. Робимо різдвяний віночок. Беремо нашу основу, яка в природі вже так гарненько зав'язалася. Коло робимо не дуже велике, бо тому що воно буде ще більше. Це хміль. Який він гарненький. Так гарно в'яжеться, навіть закріплювати не треба. Природа подбала. Про все подбала природа. Ви мені казали зробити все із природних матеріалів, саме з природних матеріалів. І ниточку, як ви мені радили, екониточка. Може, її підріжемо, да? Така велика бабіна. Просто залишимо. Ягідки. Пташечки навколо мене літають і гарно співають, бо вони дуже люблять ці ягідки. Хай прилітають до вашого дому і гарно співають. І беремо на один бік. А це в нас буде лицьова сторона. І це цим боком ми вішаємо до воріт, та, чи дверей. Це дуб. Я його пофарбувала, не впізнали? І розмарин. Ні, і лаванда. Ви мені писали, що розмарин. Ні, і лаванда.
Робимо акуратненько, фіксуємо. Таке чудо в нас виходить. Підрізаємо зайві гілочки. Такі гарні бур'яни. Я зробила так, щоб їх було видно, біленькі такі, щоб не губилися в усій цій красі. І ці пухнасті штуки. Був дощ, то вони в мене не розпушилися, але ви зрозуміли, що це. Я їх по краю, по самому краю. Ягідки. Лаванда. Я плету цей вінок, в мене над головою літають пташки. Скільки їх. Це все ці ягоди. Хочете чути спів птахів? Зробіть такий віночок і повішайте себе перед хатою. А, ці колючки, я ж від них балдію. Я їх теж підфарбувала. Скільки краси треба вплести. Це чудо різдвяно-новорічне. Так пахне лаванда, сосна. Така комбінація. Якби ви чули той запах. Так, тут у нас ниточка оця з лозою, а тут у нас все закрито. Наші дівчата їздили плести вінки у Німеччину, в Польщу, то вони так гарно навчилися, що мене вчать в коментарях. Я вам дуже дякую, що ви мені допомагаєте робити кращі відео для вас. Вчимося разом. Для пташок, що прилітали до вашої оселі. Ягідку.
Так, в листочок її отак покласти. Отак. Плутається, та нічого. Розплутається. Ну, зараз ми тут доробимо красу. Лаванди було мало. Так, я зараз нагнуся, <laughs> підніму, що тут упало. І лаванда знайшлася. Доплету вінок. О, це ж вона. А ягоди, квітиця така гарна. Ну тут уже все вирішено. Де там лаванда? Ну що, мої любі хороші, я зробила цей вінок. Оце вам перед. Воно все рівненько. Я тут останнє, що роблю, це підрізаю гілячки. Ниточки. Показую вам віночок. Оце у нас перед. Я сама дуже переживаю. Перед. Так? А це у нас зад. Чи акуратна робота? Як вам?
Ті листки викинь, вони геть портять цей вінок.
Так вони біленькі, пофарбовані такі, диви, і колючечки біленькі, і ягідки такі.
Ладно.
Ти одобряєш, пап?
Я оті листки викидав би.